Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – створення лінійних алгоритмів із змінними. Продовжуємо вивчати різні мови програмування. <clears throat> Давайте розглянемо задачу на обчислення значення виразу. Задача має наступну умову. Обчисліть значення виразу 2 помножити на х плюс y в дужках, помножити в дужках 2 помножити на х мінус y, закрили дужку. Де x та y це будуть довільні наші числа. Розглянемо виконавця, який це вміє. Отже, нам потрібно надавати, вводити значення змінних, потім виконувати арифметичні операції над числами, запам'ятовувати результат арифметичних операцій і в кінці виводити повідомлення із значеннями змінних. Блок-схема такого алгоритму дій для визначення даного виразу, де x та y будуть довільні числа, ми бачимо з вами зараз на екрані, де є початок, потім здійснюється введення змінних x та y наших довільних чисел і розбивають наш вираз на три дії. Перша дія – це виконання обрахунку в дужках одних, другий обрахунок в інших дужках, і потім результати перемножаються. І останнє повідомлення – це виведення наших змінних, нашого результату. Ми з вами обов'язково в кінці уроку будемо виконувати подібні завдання. І от, будь ласка, ілюстрація виконання цього алгоритму, де значення х це 3, а значення y 4. І, відповідно, команди наші. Спочатку ми вводимо дані змінних x та y, це 3 та 4. Потім здійснюється обрахунок перших дужок, 2 помножити на 3 і плюс 4, це дорівнює 10, перші дужки. Другі дужки 2 помножити на 3 мінус 4 дорівнює 2. І обраховуємо загальний результат, множимо результат перших дужок на результат других дужок. 10 помножити на 2 дорівнює 20. Після чого виводимо повідомлення з остаточним рішенням, тобто 20. Характерною особливістю цього алгоритму є те, що всі його команди обов'язково виконуються в наведеному порядку. Причому кожна тільки по одному разу.
І давайте нагадаємо, що такий алгоритм називається лінійним. Якщо не пам'ятаєте, можете це собі записати, що алгоритм, який повторюється і повторюється лише в одному порядку по одному разові, називається лінійним. А тепер розглянемо декілька видів побудови, а саме малювання у мові програмування Python. Ми з вами знаємо, як здійснюється побудова у Scratch. Ми її ще пригадаємо сьогодні. А порівняємо ще тепер в мові Python. Як і в Scratch, у мові Python є засоби для створення зображень. Функції, які можна використовувати для малювання в Python, зберігаються в спеціальній бібліотеці з іменем Turtle, тобто з англійської черепаха. Тому перед малюванням в Python і в процесі даний процес називають черепашковою графікою, а виконавця, який створює зображення, звичайно, черепашкою. Для використання функції малювання слід приєднати бібліотеку та Turtle до проекту команди і задіяти її. Здійснюється це написом from turtle import і зірочка, де означає, що із бібліотеки малювання імпортувати. Черепашка створює зображення на вашому полотні, на спеціальному вікні. Це вікно має назву Python Turtle Graffiti. Це вікно може бути відкрито командою Pen, з англійської перо. У центрі вікна розміщена чорна стрілка у вигляді трикутничка, яка спрямована вправо. Це і є виконавець, який має назву черепашка. Але ж сама назва черепашка звідкись взялася? Ця черепашка була використана в наступних видах програми і створено спеціальне зображення. Замість стрілочки застосовують зображення черепашки, яке показано на екрані. Для того, щоб це зображення застосувати, потрібно ввести команду Shape Turtle, тобто змінити форму черепашки.
Команди руху керування олівцем у Scratch та Python дуже схожі. Різниця в тому, що в Scratch ми складаємо пазликами і утворюємо таким чином команди. А от у Python все це ми з вами прописуємо самостійно. І от ви бачите зараз порівняльну таблицю із командами в Scratch та командами в Python, а також про призначенням цих команд. До прикладу, команда перемістити на 10 кроків у Scratch буде прописуватися в Python як forward або FD і в дужках кількість кроків. Це означає, що перемістити виконавця на 10 кроків вперед. Поворот за годинниковою стрілкою чи проти годинникової стрілки так само прописується і в Python. Відповідним поворотом right праворуч, left ліворуч. І в дужках вказуються градуси, в який бік, на скільки градусів повернути. Для того, щоб очистити полотно, в Scratch використовують дію очистити, а от в команді Python використовують дію reset, тобто очистити полотно для того, щоб виконавець працював по новому полотні. Також до цієї таблиці відносяться такі дії, як опустити олівець та підняти олівець. Down – униз з англійської і дужки – це опускаємо олівець на полотно для того, щоб розпочати побудову певної фігури. Up, тобто вгору, підняти, для того, щоб припинити побудову фігури у вашому середовищі. Для зміни кольору олівця в Scratch ми використовуємо пазл колір олівця і відповідно або з цифрою, або з квадратиком для вибору кольору. В Python використовують слово color і в дужках, в лапках вказують назву кольору. До прикладу, red, тобто червоний. В такому випадку встановиться колір олівця червоний. І хочу звернути вашу увагу, що за замовчуванням у Python олівець має чорний колір. Також у Python указаний колір буде застосовано і до черепашки. Тобто зміниться колір олівця і зміниться колір вашої черепашки. Пазл «Задати розмір олівця» дає можливість змінити розмір олівця. В мові Python це словосполучення width і в дужках товщина вашого малюнку олівця. Так, до прикладу, за замовчуванням товщина олівця складає 1 піксель. Відповідно, якщо ми поставимо 4, то це означатиме товщину в 4 пікселі.
А зараз розглянемо приклад малювання квадрата за допомогою виконавця черепашки. Ми спочатку виконаємо проект такий в мові програмування Scratch, а потім спробуємо виконати в мові програмування Python. І порівняємо з вами результат. Для цього нам потрібно буде перейти за посиланням в описі під відео для того, щоб відкрити онлайн-середовище Scratch, а потім відкрити Python на своєму комп'ютері. Зараз пропоную перейти та виконати дані два проекти. За посиланням в описі під відео ви відкриєте ось таке онлайн-середовище для програмування, в якому ми створимо один проект, а потім перейдемо в Python і створимо інший. Порівняємо два результати. Створюємо ми з вами квадрат ось такого штибу, де в нас буде 100 кроків сторона. Закриваємо вкладочку. В середовищі Scratch нашим з вами персонажем, яким буде будуватися, це являється наш спрайт, в нашому випадку котик. Давайте замінимо його на олівець. Видаляємо спрайт котика, натискаємо «Обрати спрайт» і шукаємо олівець. Прокручуємо, знаходимо олівець, обираємо його і додаємо. Готово. Тепер додамо додаткову панель, додати розширення, а саме олівець, для того, щоб розпочати побудову. Обираємо події, коли натиснуто прапорець, переходимо в олівець і обираємо очистити все, опустити олівець, надати олівцю колір і задати розмір. Задати розмір олівця, до прикладу, хай буде 5. Тепер оберемо рух, перемістити на 100 кроків і повернути за годинниковою стрілкою на 90 градусів. Дана дія, оці дві дії останні, мають повторюватись 4 рази. Тому ми і продовжуємо створювати дані дії, повернути, переміститись, повернути, переміститись. Уважно складаємо, дивимось на результат.
По завершенню побудови олівець зупиниться. Натискаємо Play, і ми бачимо, як швидко відбулася побудова нашим з вами пензликом. Все це відбулося майже миттєво. Якщо ми олівець перемістимо, натиснемо, він побудує заново. Натискаємо файл "Вивантажити на ваш комп'ютер" наш Scratch проект, згортаємо дану сторіночку. І тепер ми з вами відкриваємо Python. Пуск всі програми. Шукаємо Python, ADL Python. Відкривається наш проект Python. Натискаємо файл, новий файл. Відкриємо підказку для введення і розпочинаємо введення. Введення вводимо текст англійською мовою. В нашому випадку from. Підключаємо спочатку бібліотеку для малювання. Обов'язково в кінці ставимо зірочку, Enter, опускаємося і починаємо побудову. Але перед побудовою я ще пропоную додати от такі дії, як змінити нашу черепашку, зовнішній її вигляд, щоб черепашка стала у вигляді не стрілочки, а у вигляді черепашки. Тому ми пишемо shape в дужках turtle і закрили дужку. Enter. Тепер пропоную очистити нашу поле для побудови. Для цього виконаємо дію очистки і встановимо колір нашого олівця червоним. Color Дужки можуть бути, лапки можуть бути подвійні, можуть бути одинарні. Для програми немає різниці. А тепер вводимо решту тексту. FD, тобто пройти 100 кроків, потім повернути на 90 градусів, 90 закрили. Для того, щоб не вводити аж 4 рази дані два рядочки, я їх виділяю, натискаю «Копіювати», опускаюсь нижче, натискаю, викликаю контекстне меню і вставити. Раз, опустились нижче, два, опустились нижче, три. Готово. Має вийти ось такий код. Тепер натискаємо Run, Run модуль. Нас запитує «Зберегти». Ми натискаємо ОК. І в нашу папку з проектами підписуємо черепашка. Черепашка квадрат. Готово. Зберегти. Виникла невеличка помилка. Не бійтеся того, якщо з'являтимуться помилки. Треба уважно перевірити, в якому саме рядочку помилка, і виправити. Зараз уважно перевіримо. Дивіться, повідомлення про те, що неправильне ім'я напису черепашки для зміни. Для того, щоб було правильно, потрібно shape і назву, на кого змінити зовнішній вигляд, взяти в лапки. Відкриваємо лапки і, відповідно, закриваємо лапки. Повторюємо run, run модуль. Зберігаємо зміни, окей, бачимо, проект запрацював і от з'явилась побудова нашого квадрата за допомогою черепашки. Ми бачимо, що черепашка червона і квадрат у нас, відповідно, червоний. Погляньмо, повернімося на Scratch. Результати схожі, але виконання проекту складання команд зовсім інше. У Python це ми все самостійно запрограмували. Ми, коли запускаємо проект, ми бачимо лише результат. А от у Scratch ми бачимо і вихідні дані.
Виконані ці два проекти, завантажений Scratch проект і складену програму в середовищі Python ви покажіть своєму вчителю для отримання позитивної оцінки. А мені, будь ласка, напишіть в коментарях, чи допомогло це вам отримати позитивну оцінку по інформатиці та чи було корисним. А зараз повертаємось до уроку. А от побудову даного квадрата можна було б ще виконати іншим способом. Для того ж, до прикладу, скоротити проект, можна здійснити дію FD 100 та RIG 90 повторити 4 рази. Для цього використовують спеціальну команду повторення. У мові Python існує команда повторення, яка є аналогічною до команди повторити n разів. Ця команда має вигляд for i in range n, де for – це для, in – в всередині, range – діапазон. У цій команді змінна i є лічильником, якому послідовно присвоюються цілі значення з діапазону від 0 до n-1. Усього n різних, це n різних значень. Наприклад, якщо деяку послідовність команд потрібно повторити 4 рази, то можна використати команду повторень for i in range і в дужках кількість разів, тобто 4. Після цієї команди потрібно також поставити символ двокрапка, а команди, які будуть повторюватися, записати з відступом праворуч відносно першого символа в команді повторення. Відступ створюється автоматично. Якщо після символу двокрапка, до прикладу, натиснути клавішу Enter, або його можна зробити самостійно, натиснувши один раз клавішу Tab. І приклад скороченого проекту малювання квадрата у середовищі Python ви бачите зараз у себе на екрані. Але хочу звернути вашу увагу, що в даному випадку допущена помилка: не утворено відступів в оцих двох рядочках. І приклад малювання квадрата із використанням повторення для середовища Scratch ви також бачите на екрані. Завершувати наш сьогоднішній урок, як завжди, я пропоную розгадуванням ребусу. Ви бачите зашифроване якесь слово, відповідь на яке ви можете знайти, розшифрувавши ребус. І відповідь можете написати в коментарях. А зараз пропоную звірити вашу відповідь з моєю. Це, звичайно, слово черепашка, і напишіть, будь ласка, чи змогли ви його відгадати. Так.
Спробуйте дати відповіді на питання для самоперевірки. А саме, як створити нову змінну в Scratch, як надати або змінити значення змінної в Scratch, як створити нову змінну в Python і надати їй значення, та якими командами можна змінити значення змінної в Python. Відповіді можете писати в коментарях під відео. Вдома, будь ласка, опрацюйте параграф 4.1, сторінка 125-127, а також можете попрацювати з підручником і виконати завдання з підручника на сторінці 132-133. В разі виникнення запитань можете звертатись до мене в коментарях. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам успіхів в вивченні інформатики та до нових зустрічей! Не забувайте також ставити вподобайки та підписуватись на мій канал.